Розпочнімо із Роботинського напрямку, Роботинського, Токмацького, Запорізького. Чому я називаю його Роботинським? Ось це, власне, ця, ця кишенька завойована нашими військами у ході літньої осінньої кампанії. Чому я називаю його Роботинським? То тому, що саме епіцентр боїв нині триває в Роботиному. Були певні такі, так звані, знаєте, нахрюки, що були поширені по пабліках впродовж вихідних, що, мовляв, ворог зайшов в Роботине і ледь тут не закріпився. Так от, це абсолютно не відповідає дійсності. Підтверджую я, підтверджую Deep State, які, наприклад, Deep State повідомляє, що так звані мертві групи називаються ті росіяни, що туди заходять до Роботиного, і вони, в принципі, пишуть, позавчора буквально писали, що справді групи заходять до Роботиного і там їх дуже активно вбивають. Так ось, я стовідсотково підтверджую цю інформацію зі свого боку. До Роботиного, яка взагалі у нас ситуація в Роботиному? Маю тут, на щастя, хороші контакти із бійцями, що воюють на цьому напрямку. Так от вони розповідають, що справді і, і просять, не просто розповідають, вони просять просто донести до громадськості, до спільноти, щоб люди чули і не робили з мухи слона, і тим паче не велися на інформацію про те, що Роботине ворог, наприклад, окупував, так як це неслося, ось цей, ця вся інформація впродовж цих вихідних. Так ось, що по Роботиному є? Насамперед, з півдня і з заходу. З двох напрямків на це село тиснуть. Ось з заходу це один напрямок, другий з півдня з району Новопрокопівки. Росіяни переважно починають свої атаки в темну пору доби, не переважно, в темну пору доби. Десь після сімнадцятої-вісімнадцятої години починають їхні групи висуватися на штурми позицій наших військових. Е, висувається група на бронетехніці. Бронетехніку знищують дрони, артилерія, скиди, міномети. Все це працює тут, направду працює, і, відповідно, знищується якась частина бронетехніки. Інша частина бронетехніки, яка доїжджає, наприклад, або яка просто встигає висадити десант, цей десант починає роззосереджуватися по посадках, інколи добігає до самого Роботиного, саме тому Deep State називає їх такими собі групами смерті, ну і починають ховатися. Десь, десь ховаються ці всі групи окупантів, і все це десь завершується так, що цілу ніч працюють, знаходять, виявляють ці всі групи, які там кудись забігли смертників, наші бійці, роблять на них скиди, на ранок бачать наслідки, ну або потім вже доходять до тих росіян, які за цю пекельну нічку залишилися десь сидіти і беруть їх у полон, так як це було у випадку, наприклад, із шістдесят п'ятою бригадою, буквально, ні, перепрошую, сто вісімдесятою бри-, сто вісімнадцятою бригадою, господи, яка буквально от учора взяла так трьох полонених на цьому роботинському напрямку. Так само працюють на цих же рубежах бійці Національної гвардії, бригади «Спартан», котра показала відео, яке, однак, за рекомендацією редакторів нашої платформи я не можу показати вам, друзі, тому що Ну, як там кажуть, розчеловечування росіян іде, тому залюбки поділюся цим відео, і вже воно в мене з вчорашнього дня висить на телеграм-спільноті. Зайдіть туди, друзі, подивіться, як Спартан, але це не просто Спартан, це четверо бійців Спартану, те, що от ви бачите зараз на екрані, в нижньому правому куті, чотири тризуби, це четверо бійців, які приймають величезну атаку, приймають бій із надзвичайно переважаючими силами противника. Ну, це просто, направду, героїчні тут бої, які відбулися. Я зараз трішечки детальніше розповім про цей бій, тому що зробив буквально два скріншоти, адже я ще раз повторюся, не можу показати цього відео, але в мене на телеграмі воно висить. В описі до цього відео є посилання на мою телеграм-спільноту. Отже, яка ситуація? Четверо бійців прийняли бій проти, ну, групи, яка висувалася на трьох бронеавтомобілях. Це було три Б Т Р вісімдесят два. Конкретно, що це, до речі, за бійці? Цей бій відбувся тиждень тому, дев'ятнадцятого лютого. Чотири бійці з батальйону Маурі, третьої бригади оперативного призначення Нацгвардії «Спартан». Вони прийняли бій із трьома цими одиницями бронетехніки. Три Б Т Ри висунулися. Перший Б Т Р підірвався на міні Т М шістдесят два, другий було підбито з Р П Г, третій встиг висадити піхоту, яка от у такій кількості вивалилася на наші позиції. Рахуємо ось ці всі квадратики, прямокутнички, скільки тут росіян. Я нарахував десь близько вісімнадцяти-дев'ятнадцяти російських піхотинців, які спішилися і почали, почали атакувати позиції наших е, військових. Але спрацювали і в стрілецькому бою, і увесь цей набір – артилерія, міномети, скиди з дронів, аеророзвідка, що дуже важливо. Причому аеророзвідка за допомогою тепловізійних засобів, те, що ми зараз спостерігаємо на цьому е, скріншоті. Все це відпрацювало на просто на всі сто відсотків. Е, у підсумку три ворожі Б Т Ри знищені, до п'ятнадцяти бійців російської армії ліквідовано, частині вдалося відступити. Це відео є в мене на телеграмі. Власне, є відео такі, що можна показати, хоча я їх, я їх теж трішечки обрубав, тому що сто двадцять восьма бригада гірсько-штурмова, яка так само працює на цьому ж таки Токмацькому напрямку, вона показала обширне відео, як їхню позицію намагалася атакувати, ну, так звана російська коробочка. Так само броня, яка їхала висаджувати десант, але потрапила під спочатку загороджувальний вогонь нашої артилерії, розвернулася від гріха подалі, але далеко втекти їй не вдалося. Її, власне кажучи, добили по дорозі наші бійці. Ну і там так само, до речі, я кажу, що це відео обрізане, я його себе теж викладав на телеграмі. Чому обрізане? Ну тому що там от ви зараз побачите, як вибухне в підсумку ця коробочка, і це просто фестиваль обгорілих окупантів, можна так що сказати.
які були наслідками цієї атаки. Всі ці події відбувалися, от конкретно цих два епізоди, Спартан та сто двадцять восьма, ось тут на заході від Роботиного. На півдні та сама картина. На півдні вони заходять на великий такий опорний пункт, намагаються принаймні до нього добігти. Тут опорний пункт, який ще був завойований нашими військами у ході літньої осінньої кампанії, надзвичайно великий, важливий. Ось зараз цей опорний пункт повністю під нашим, нашими військами. Але минулого тижня, наприкінці минулого тижня, справді росіяни сюди добігали. Ось ці такі звані смертники. Але їх тут дуже рясно посипали, вибивали, брали у полон. Брали у полон. Я на цьому акцентую, тому що, на жаль, вчора стало відомо черговий випадок того, як росіяни розстріляли наших військовополонених. І це справді... І це справді виходить просто за всі рамки, але це відео в чергове потрібно показувати, про них потрібно говорити. Про це я, звісно ж, не покажу цього відео тут. Чому? Тому що дев'ятьох наших бійців розстрілюють окупанти. Не на Запорізькому напрямку. На цей раз це був Бахмут. Бахмут, район Іванівського, село Іванівське, де зараз неймовірно фантастично пекельні бої. І фактично, от що саме Іванівське тут є епіцентром цих боїв, адже ворог тисне і з півночі, і по центру, вздовж дороги ось цієї траси від Бахмуту на Іванівське вони просуваються, і з півдня так само намагаються просуватися. Власне, з півдня в них немає успіху, а от північний і центральний напрямки, північний і східний, скажімо так, напрямки, мали успіхи росіяни за попередні дні. І от, на жаль, один із успіхів увінчався, так би мовити, тим, що вони взяли у полон дев'ятьох українських беззбройних бійців. На відео чітко видно. Це відео я теж у себе в Телеграмі опублікував. Не буду додатково вже виводити, ви і так знаєте, де це дивитися, хоча це точно не та тема, ну, на яку якби запрошувати подивитися. З іншого боку, про це треба говорити. Я, знаєте, якби я навіть не знаю усередненого розуміння, як воно правильно є, тому що з одного боку я розумію, що зараз таких відео з'являється дуже багато, і росіяни, напевно, що цьому тішаться, оскільки це би мало залякувати наших бійців, це би мало жахати взагалі українське суспільство. Адже за останні півтора тижні, відколи сталася ситуація з Авдіївкою і так само розстрілом наших бійців на позиції «Зеніт» в Авдіївці, відтоді це вже четвертий випадок. Четвертий випадок, коли розстрілюють на позиціях наших бійців. Один стався в районі Веселого, тут же на Бахмутському напрямку, тиждень тому. Один, і про нього повідомило командування сухопутних військ. Один минулого тижня я теж розповідав на Запорізькому напрямку. І от третій – це Бахмут. Дев'ятеро бійців було розстріляно. Чітко видно, що вони беззбройні виходять, і їх росіяни Розстрілюють. Це показує в тому числі і певні успіхи, певне просування росіян в районі Іванівського, і об'єктивно мусимо відзначити, що вони тут є, ці просування у росіян. Загалом, як я сказав, з трьох боків росіяни намагаються затиснути Іванівське, далі продовжуючи рухатися на Часів Яр або в намаганнях до такого руху.